Допоможуть вирішити всі проблеми. Проте, як би там не було, єдність держави в першу чергу починається з кожного з нас. Олена Сушкова, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.
З нагоди Дня Соборності та Свободи президент України Віктор Янукович взяв участь у молебні за Україну. Молебень відбувся у соборі Успіння Пресвятої Богородиці Києво-Печерської лаври. У заході також взяли участь секретар РНБО Андрій Клюєв, генеральний прокурор Віктор Пшонка та інші посадовці. У швейцарському Давосі розпочався 44-й Всесвітній економічний форум. Україну за дорученням президента Віктора Януковича 22-24 січня представлятиме прем'єр-міністр Микола Азаров. Туди він відлетів після засідання уряду. У найближчі дні понад 2,5 тисячі провідних політиків і підприємців світу вестимуть у Давосі переговори та дискусії, а також кататимуться на гірських лижах. Негода лютує. Майже 500 населених пунктів України знеструмлені. Станом на ранок 22 січня внаслідок несприятливих погодних умов через спрацювання систем захисту ліній електропередач без світла залишилися населені пункти у чотирьох областях та Автономній Республіці Крим. Зокрема, 126 в Одеській області, 130 в Херсонській, 120 в Миколаївській, 11 у Львівській та 91 у Криму. Про це повідомляє оперативно-диспетчерська служба Мінрегіону. Наразі проводяться ремонтно-відновлювальні роботи. Крім того, на дорогах працює близько 3,5 тисяч одиниць техніки. Використано 26 тисяч тонн піщано-сольової суміші. Проїзд до всіх населених пунктів забезпечено. Напередодні очільник Мінрегіону Геннадій Темник звернув увагу на те, що аварійні і комунальні бригади повинні працювати в цілодобовому режимі. Продовжує негода перевіряти на витривалість і донеччан. 22 січня близько 3 години ранку у шахтарській столиці пішов дощ з мокрим снігом, внаслідок чого дороги перетворилися на ковзанку. На боротьбу з негодою вийшли комунальники та працівники Державтоінспекції.
Автомобілі на ковзанці – реальність сьогодення. Через крижаний дощ, який випав у Донецьку рано вранці та йшов майже протягом всього дня, водіям довелося продемонструвати всю свою витримку та вміння маневрувати. Багатьом довелося провести чимало часу у заторах.
Доехать было утром очень тяжело.
Где именно были пробки?
Ну, вот район Площадь Свободы и до центра. Это уже в пробках стоял полчаса.
Я ехал по Куйбышева и по Ленинскому проспекту. Ну и здесь вокруг Южного автовокзала. Конечно, движение затруднено.
Через негоду комунальникам та працівникам Державтоінспекції довелося працювати у посиленому режимі. Для розчищення автошляхів міста від снігу було задіяно близько 100 одиниць техніки. В першу чергу увага приділялася аварійно-небезпечним ділянкам, шляхопроводам, мостам та місцям концентрації ДТП.
Особое внимание определялось путепроводам, то есть Путиловский путепровод, также проспект Ленинский, улицу Артема, проспект Мира, подъемы, спуски, все обрабатывались противогололедными материалами.
Станом на ранок 22 січня дороги загального користування області у всіх напрямках знаходилися у проїжджому стані. Проте працівники Державтоінспекції радять водіям не втрачати пильності. За прогнозами гідрометцентру, 23 січня у південних областях України, Дніпропетровській та Донецькій областях очікується мокрий сніг, можливо з дощем. Є ймовірність налипання мокрого снігу, ожеледиця. Олена Сушкова, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.
Зима – пора екстремальна та небезпечна. Бурульки на дахах і ожеледиця на дорогах – це далеко не все. Адже вітер і мінусова температура можуть призвести до обмороження. Як з зимової прогулянки не потрапити на лікарняне ліжко, дізнаєтесь з наступного сюжету.
Поколювання, пекучий біль, блідність та холодність шкіри, втрата чутливості – основні симптоми обмороження. Підступність полягає у тому, що помітити його можна не одразу. Наприклад, симптоми, які можуть вказати на серйозність захворювання, можуть з'явитися за декілька днів. Загалом розділяють чотири ступеня ураження тканин. Найнебезпечніші – третій та четвертий, які, крім іншого, характеризуються і виникненням різних супутніх захворювань.
Наступает омертвение тканей в результате разогрева всего. Сложности переохлаждений и отморожений третьей, четвертой степени заключается в том, что зачастую эти стадии усугубляются и осложняются и инфицированием отмороженной поверхности, что также затрудняет лечение данных больных. Осложнения со стороны сердечно-сосудистой системы, со стороны органов дыхания, то есть присоединяются какие-то сопутствующие заболевания или, в частности, может присоединяться, вернее, обостряться хронические заболевания того или другого субъекта.
В першу чергу від обмороження страждає обличчя та кінцівки. Аби уникнути цього, спеціалісти радять правильно одягатися. Цієї ж думки дотримується і більшість донеччан.
Теплую обувь одевать и ну, пальто все теплое одевать.
А нужно просто двигаться и заниматься спортом, тогда все будет хорошо.
Лікарі, у свою чергу, радять не одягати синтетичний одяг, натомість віддавати перевагу натуральним тканинам.
В первую очередь нужно все-таки предостерегаться, тепло одеваться. Во-вторых, обувь должна быть сухая. По одной той причине, что во влажных условиях переохлаждение и отморожение идут значительно быстрее за счет того, что начинают спазмироваться сосуды, особенно конечностей, это страдает лицо, и вот таким образом наступает этот процесс значительно быстрее. Значит, при низких температурах не рекомендуется, особенно женщинам, носить сережки, потому что наступает отморожение мочек ух, ушей за счет того, что идет переохлаждение металла. Значит, людям, которые пользуются очками, тоже желательно, чтобы были пластмассовые прокладочки на переносице, чтобы не наступало отморожение.
У разі ж, якщо ви відчули симптоми обмороження, постраждалому як можна швидше необхідно надати першу медичну допомогу. Для зігріву треба дати випити теплий напій.
Необходимо в первую очередь прекратить воздействие холода, то есть войти в теплое помещение. Ни в коем случае не пытаться растирать участки отморожения, не применять спиртовые примочки, жировые растирки, всевозможные массажи. Если это руки или нижние конечности, значит, необходимо начинать отогревать их с приятно теплой воды, ни в коем случае не горячей, не должно быть контрастных температур.
Крім того, якщо постраждалий після надання допомоги не відчуває покращення, медики радять не зволікати та одразу звертатися до лікарні. Адже обмороження може стати не лише причиною втрати працеспроможності людини на тривалий час, а й інвалідності. У групі ризику традиційно особи без постійного місця проживання. Олена Сушкова, Катерина Яковенко, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.
В шахтарській столиці підбили минулорічні підсумки роботи обласної системи цивільного захисту. Для цього провели окрему нараду за участі представників органів місцевого самоврядування, Державної служби України з надзвичайних ситуацій та комунальників. Чи впоралася Донеччина з поставленими завданнями, дізнавалася наша знімальна група. У 2013-му служба цивільного захисту Донеччини гідно впоралася із поставленими завданнями, втім, не з усіма одразу. Такого висновку під час наради щодо підбиття підсумків роботи служби дійшов директор профільного департаменту ДСНС України Василь Стоєцький. Зокрема, якщо в питаннях фінансування місцевих програм, забезпечення медикаментами, а також прибуття на місця пожеж та часу їх ліквідації область одна з кращих в державі, стан захисних споруд та забезпечення засобами індивідуального захисту на хімічно небезпечних підприємствах викликає нарікання.
По тих позиціях, по яких ми проводимо, ну, відповідний моніторинг, аналіз чи рейтинг по областям, їх близько 30, то десь 2/3 позитив по Донецькій області, це показники кращі, ніж в цілому по державі. Ну, 1/3 – це те, над чим необхідно безумовно попрацювати.
Водночас регіон навчився краще справлятися з техногенними аваріями. Яскравий приклад скоординованої роботи всіх служб та гілок влади під час однієї з таких аварій було продемонстровано на Вуглегірській ТЕС.
Там решалось одновременно несколько задач. Это восстановление работы станции, плюс 12 тысяч населения, поселок, который оказался без теплоснабжения. И в кратчайшие сроки нужно было Восстановить систему теплоснабжения, обеспечить жителей теплом уже 1 октября, и в том числе в случае, если реконструкция станции шла бы не по графику, то необходимо было построить резервную котельную, что в принципе и было сделано за счет средств резервного фонда государства.
Щоправда, в деяких інших випадках такої злагодженості дій не було. Зокрема, під час аварії на Стиролі, коли рятувальників несвоєчасно повідомили про катастрофу.
Керівництвом цивільного захисту міста Горлівка оперативна інформація про її виникнення та хід ліквідації наслідків на пункт управління цивільного захисту області була надана несвоєчасно і не в повному обсязі. Не було забезпечено виконання вимог діючого регламенту щодо надання інформації при виникненні надзвичайних ситуацій керівництвом цивільного захисту виконкомів Кіровської, Торецької, Жданівської міської ради, Олександрівської райдержадміністрації.
Невирішеним залишається і питання неналежного протипожежного водопостачання в містах та районах області. Так, наразі в регіоні несправні або демонтовані майже 4 тисячі гідрантів. Існують і більш комплексні проблеми.
Проведений аналіз ризиків виникнення надзвичайних ситуацій на території Донецької області показує, що стан розвитку інфраструктурних систем економіки, систем життєзабезпечення населення та модернізація основних фондів цих систем не відповідає потребам сьогодення та суттєво відстає від темпів старіння технічного та технологічного обладнання. Особливе занепокоєння викликає ряд проблемних питань, які існують у сфері запобігання виникнення надзвичайних ситуацій техногенного характеру.
Втім, варто зазначити, що навіть за таких умов намітився ряд позитивних тенденцій. Цифри говорять самі за себе. Кількість надзвичайних ситуацій порівняно з 2012-м зменшилась одразу на 20%, пожеж на 15%, а загиблих у вогні людей майже на 18%. Гліб Шумовнів, Олексій Костюк, Регіональна служба новин. Не вдалося вивезти контрабанду. З початку року співробітники Східної митниці затримали двох росіян, які перевозили культурні цінності через митний пост Новоазовськ. Про це повідомляє прес-служба обласного управління Міндоходів. Один громадянин Росії спробував вивезти в багажнику легковика 26 старовинних монет, які виготовлені в період з 1733 по 1960 рік. Другий правопорушник, який їхав рейсовим автобусом, намагався провести в багажі ікону 1884 року, Біблію 1890 року і друкований щоденник 1910 року. Всі предмети було вилучено, за обома фактами відкриті кримінальні провадження. В хокей грають справжні чоловіки, а ось у настільний хокей, як виявляється, грають ще жінки та діти. Один з етапів Кубка Федерації настільного хокею пройшов у Донецьку. Участь у турнірі брали як новачки, так і професіонали.
Всеукраїнський турнір з настільного хокею приймала шахтарська столиця. В Донецьку завершився один з етапів Кубка Федерації. Змагання проходили у Палаці спорту «Дружба» за підтримки ХК «Донбас». Загалом настільний хокей в Україні на місці не стоїть. І такі турніри стали вже регулярними в деяких містах нашої країни.
У нас есть несколько центров настольного хоккея на сегодняшний момент в Украине. Одним из крупнейших это является Киев, Одесса, Харьков, Кировоград, Мариуполь. В этом году Украина выиграла право на проведение чемпионата Европы по настольному хоккею, поэтому я считаю, что не семимильными шагами, к сожалению, но мы движемся в нужном направлении, растем. Если хотя бы человек 10 после этого турнира проявят интерес и будут продолжать участвовать в наших турнирах, будет хорошо.
Пограти на цьому турнірі міг кожен бажаючий, незалежно від віку, статі та навичок. Більшість учасників зацікавилися настільним хокеєм саме через любов до хокею на льоду. Павло вперше на таких змаганнях. Каже, що грати ще важко, але все-таки цікаво.
Это очень интересно, но пока что мне кажется, что я больше матчей проиграл, чем выиграл. Если большой хоккей – это игра для настоящих мужчин, то настольный хоккей – это игра для джентльменов. Если ты в хоккее выигрываешь силой, то здесь надо выигрывать умом. Это два разных спорта.
Дмитро в настільному хокеї став вже справжнім професіоналом. Він у цій грі вже близько 5 років та навіть має досвід міжнародних змагань. Спортсмен зауважує, що турнір у Донецьку за організацією на досить високому рівні, хоча суперників йому тут не знайшлося.
Мне лично немножко скучновато, вот много новичков, то есть я уже так играю, как сейчас пока первый этап. Так, это больше напоминает тренировку. А организация супер, отличная, то есть хороший очень зал.
У турнірі в Донецьку участь брали майже 70 гравців. Призами для них стала сувенірна продукція від ХК «Донбас». Також по закінченню Кубка Федерації настільного хокею кращих спортсменів буде відібрано до збірної України. Данило Ширшков, Олександр Детененко, Регіональна служба новин.
Це була остання інформація у випуску. Я на цьому з вами прощаюся. Бережіть себе і залишайтеся з нами. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, в четвер 23 січня очікується хмарна з проясненнями погода, вночі мокрий сніг, туман, ожеледиця. Вдень невеликий сніг, хуртовина, ожеледиця, сніговий накат. Вітер південно-східний 7-12 метрів на секунду, місцями пориви 15-20 метрів на секунду. Температура повітря по області вночі 6-11 градусів морозу, вдень від мінус 3 до мінус 8. По Донецьку вночі 7-9 градусів морозу, вдень мінус 6, мінус 8. Атмосферний тиск зростатиме.